Доброго дня, шановні члени журі. Пропонується науково-дослідницька робота на тему «Особливості евтрофікації Канівського водосховища в межах берегової лінії міста Переяслав». Підготував учень одинадцятого класу комунального закладу Київської обласної ради Переяславський ліцей «Патріот» Острадчук Олександр Олегович, науковий керівник Цюбенко Олена Володимирівна. Для водоймищ, як і для озер, характерним є масовий розвиток водоростей. Одним із негативних наслідків перенасичення ґрунтів і водойм хімікатами є евтрофікація водойм, пов'язана із підвищеним вмістом азоту та фосфору, цвітінням водоростей, їх накопиченням, відмиранням, розкладанням і інтенсивним поглинанням кисню з води, що спричиняє задуху водойм і призводить до загибелі водяної фауни. Мета дослідження. Дослідити альгофлору Канівського водосховища в межах міста Переяслав, що спричинює евтрофікацію річки Дніпро. Для досягнення поставленої мети вирішувалися наступні завдання. Відібрати дослідні зразки для аналізу, проаналізувати та визначити альгофлору, що спричиняє евтрофікацію Канівського водосховища в межах міста Переяслав. Методи дослідження. Для вирішення завдань застосовувалась загально прийнята методика мікроскопіювання, методи аналізу, спостереження та узагальнення даних. Дослідження проводились на береговій лінії Канівського водосховища в межах міста Переяслав у літньо-осінній період дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Для, для дослідження процесу евтрофікації води річки Дніпро було взято проби на трьох дослідних ділянках на глибині двадцять — п'ятдесят сантиметрів від поверхні водойми. При аналізі гідрологічних особливостей Канівського водосховища в межах берегової лінії міста Переяслав за період дослідження було помічено, що на розвиток мікроводорослів впливає низка екологічних умов. Перше. Метеокліматичні. Швидкість вітру, температура, інтенсивність сонячного випромінювання, опади. Друге. Гідрологічне. Прозорість води, швидкість течії, яка відсутня на досліджуваних ділянках та спостерігається мілководдя. Третє. Біологічне. Водна рослинність, яка затримує полютанти, що надходять у водні екосистеми. Під час дослідження було встановлено альгофлору, що спричиняє евтрофікацію. Мікроцистис – рід прісноводних ціанобактерій. Багато представників роду мікроцистіс можуть продукувати нейротоксини і гепатотоксини, такі як мікроцистини і ціанопептоліни. Екосистеми часто включають ізолятів, що продукують токсини і що не продукують. Мікроцистіс мають маленькі клітини, декілька мікрометрів у метр, які містять везикули, наповнені газом, також відсутні окремі оболонки. Клітини зазвичай організовані в колонії, скупчення яких видно неозброєним оком, які спочатку мають сферичну форму, втрачаючи когерентність, з часом стають перфорованими або неправильної форми. Бульбохете – рід широко поширених прісноводних гілчастих водоростей, що гілкуються, які несуть довгу безбарвну одноклітинну волосину зі здутою основою.
Клітини діляться лише один раз, і при цьому утворюється лише один ковпачок. Дана евглена спірогіра має нитки нерозгалужені, поодинокі або у скупченнях від кількох метрів до десяти метрів. Клітинна оболонка целюлозна, вкрита зовні шаром слизу. Кожна клітина містить від одного до декількох пристінних стрічковидних спіральних хлоропластів з чисельними піреноїдами. У центрі розташована велика вакуоля. Рід Осциляторія – типовий представник прісноводних водойм та морських акваторій і ґрунтів, здатний до масового розвитку і формування синьо-зелених плівок, шкуринок, які вільно плавають або обростають у різні субстрати. Отже, в ході дослідження відібраних зразків води на Канівському водосховищі було ідентифіковано наступну альгофлору, а саме Microcystis, Oscillatoria, Евглена спірогіра, Bulbochaete. Внаслідок токсичного мікробіологічного та біогенного забруднення відбувається погіршення екологічного стану прибережних та територіальних вод Канівського водосховища та відповідно річки Дніпро. Дякую за увагу.